В наступні три дні погоду в Україні визначатиме малорухомий європейський антициклон Zayyan. А як саме зміниться погода та де буде мороз та холод, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, десятого листопада, дощів не очікується, та по всій країні буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вранці місцями очікується туман, вітер буде відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. На півдні буде тепліше до плюс одинадцяти градусів. Вночі у північно-західних областях буде мороз до мінус двох градусів. На решті території вночі від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, одинадцятого листопада, по всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів цей день не очікується. Вранці знову прогнозується туман. Вітер буде незначний – три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. На півдні буде тепліше до плюс дев'яти градусів. Вночі у західних областях буде до мінус трьох градусів морозу. На решті території вночі від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. У вівторок, дванадцятого листопада, дощ йтиме лише на Закарпатті, а ось на всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер помірний – три-вісім метрів на секунду. Температура повітря в денний час доби знизиться та буде коливатися від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс семи плюс дев'яти градусів. Вночі у західних областях до мінус трьох градусів морозу. На всій решті території до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!